Е, Маленьке відео для дівчат про чоловіків. Е, Чому? Тому що я як дивлюся зараз, е, як помінялася тенденція, мені хочеться, щоб молоді дівчата е, змінювали її. Е, Тому що, ну, вже зараз середній вік неправильно, ми неправильно будували стосунки. Не всі, але багато, тому що жінки почали виконувати роль чоловіків в стосунках. Не те, що там фізично, а коли люди там починають період залицяння, дівчата починають більше показувати свої е, хороші сторони. Я вмію і те, і хрестиком вишивати, і борщ готувати, і я тобі е, можу зготувати і те, і се, і взагалі я гарна господиня, і там ще, ну коротше, все, що не хочеш, всі свої достоинства. А чоловіки такі, угу, угу, любіть мене, е, ну, е, знаєте, це історично в нас склалося із-за того, що е, Україна, ну, звичайно, була бідна країна, це точно, і в селах багатьом чоловіків дуже було потрібно, тому що чоловіча робота цінувалася, бо це тяжко жінці там, наприклад, було робити якусь таку чоловічу роботу, і е, жінки дуже цінували чоловіків. Ну, там з повагою ставилися і вже починали там, знаєте, е, пере, перегинати оце з завойовуванням. Почалося перегинання, і це неправильно, тому що в природі ні одна тварина, ні один самець не чекає, щоб самка його замолажувала. Навпаки, все відбувається. В пташок опірення, в, в птаха, хлопчика яскравіше, щоб його вибрала дівчинка, розумієте? Вся природа навпаки побудована, ж коли в самців інакший, інакша шерсть, інакша поведінка, вони, вони якось завойовують, розумієте, самиць для, для продовження свого роду. А в нас відбувається навпаки. Не потрібно допомагати чоловікам бути чоловіками. Вони і самі знають, як це. Просто ми це робимо, ми цю функцію беремо чомусь на себе, починаємо перегибати і показувати, як ми все вміємо, як ми все можемо, а потім жаліємося самі, що е, ну, він мене не так любить, він мені не то дає, але, блін, а ви йому давали шанс, щоб він це робив? Ну, е, звідки? Якщо е, від початку е, всього починаєш е, чоловікові все, я за тебе то, і я за тебе все, і, і ще щось, а потім претензія, що е, там серед подружок, що він мені не, мене не так любить, він мене там не запрошує на побачення, або не допомагає мені по дому. А звідки, якщо ти не даєш йому бути чоловіком? Ну, якось так. Тому я дуже-дуже Дуже прошу дівчат бути жінками. Це не означає бути якимись інфантильними, нічого не вміти робити, але вміти. Але не потрібно, як це сказати, гнатися за чоловіками і якось їх шукати. А навпаки, тому що так ніколи не складається якось правильно, коли жінка починає виконувати роль чоловіка. Не знаю, можливо, із-за того, що я завжди була горда, зараз стараюся цього не робити. І загалом я швидко розлучилася, і в мене вже була дитина, і я не, не було в мене такої опції, що мені потрібно шукати чоловіка, народжувати дитину. Якось там в мене була, мені потрібно було е, заробляти гроші, вчитися і ставити там на ноги дитину якось себе. І в мене не було такої опції, що мені потрібен, повинен був в цьому обов'язково допомагати чоловік. Я якось розраховувала сама на себе, і е, в мене не було в стосунках, що я е, за, як це, заігрувала для, е, для того, щоб створити. Але це моя історія, розумієте, історій буває дуже багато. І тому, е, в принципі, в мене немає досвіду, щоб десь там на когось кидатися, вішатися. Е, може, це так негарно звучить, то вибачте, я маю на увазі е, добиватися ось так. Е, напевне, більше добивалися мене, тому що я цього не... В мене не було в пріоритеті це. Я е, не, е, не очікувала, що мені ось воно це дуже потрібно. Е, я жила собі своє життя, і людині, яка, яка, якій я подобалася там, така, яка я є, вона тоді хотіла мене таку, яка я є. І ось скільки я вже там живу зі своїм чоловіком, він зараз може з впевненістю сказати, що яка я була до ну, початку нашої зустрічі, така я є і зараз. Ну так, в мені змінюється дуже багато там аспектів, як в людини. Але загалом гри, сподоб... давай я пограю в гру, щоб ти мені сподобався. Просто будьте собою. Мені здається, що ваші ролі в цьому світі не, невичерпні. Е, Ви сама собою багатогранна і класна. І не потрібно грати роль для того, щоб хтось когось вибрав. Мені здається, що е, набагато важливіше відчувати, ким ти є, відчувати, чого ти хочеш, кого ти хочеш біля себе. І е, здоровим розумом думати, чи ця людина є така, чи не така. Тому що потім виникає дуже багато претензій, дуже багато е, розчарувань. Знаєте, як кажуть, не очаровуватися, щоб не розчаровуватися. Е, це щось, е, це щось е, на цьому, тому що е, люди думають, придумують собі дуже багато, додумують різних е, елементів, не знаю, характеру, якого, яким та людина інша не наділена, і починають її, е, не знаю, якось, ем, ем, як це, в, в, внідряти в, в своє життя, е, знайду якесь слово, аналог, залучати до свого життя, якось так. Тому е, просто бути собою насправді дуже важливо. Дуже важливо не переключатися на ролі бути кимось. Тому що е, мені здається, що всі дівчата е, класні і розумні, і вони варті того, щоб е, з ними була саме та людина, ну і чоловіки е, теж, е, яка буде глибока, розумна, яку, яка не буде грати роль, бо тому що ті ролі дуже потім ем, шкідливо вилазять боком. Коли ти, ти ж не можеш весь час бути в якійсь ролі. Потім, е, потім це виходить е, дуже погано, тому що дуже-дуже багато претензій. Дівчата, любіть себе, любіть і е, тримайте біля себе ту людину, яка не потребує якоїсь ролі від вас, яка хоче, щоб ви були собою. Люблю вас.